Jó napot kívánok! Триває наша подорож Угорщиною. Цього разу про період великого переселення народів. У 425 році на територію Паннонії приходять гуни, яких сюди запросили римляни. І даремно. В 441 році Аттіла виганяє всіх римлян і знищує всі міста, в тому числі і знаменитий Аквінкум. Тепер в Паннонії з'являється держава гунів на чолі із могутнім Аттілою. Власне, після його смерті в 454 році Паннонію ділять між собою остготи і гепіди. А вже в 526 році лангобарди сюди вторгаються і виганяють всі звідси народи. У 567 році сюди приходять авари, і розпочинається період аварського каганату. Але це вже інша історія. І трошки угорської мови. Королівство – Királyság. Держава – Állam. Король – Király. Королева – Királynő. Князь – Nagyfejedelem. Керівник – Vezér. До зустрічі!